Біоінженерна фірма розробляє систему трансплантації голови, яка дасть змогу людям жити сотні років. Біоінженерна компанія BrainBridge розробляє унікальну систему, яка дасть змогу проводити трансплантацію голови. Учені вважають, що такий крок дасть змогу людям жити сотні років, а перший у світі прототип може бути готовий до проведення операції з пересадки голови вже за 8 років. Розробники представили приголомшливе відео, у якому показали, як працюватиме їхня система. Автори пропонують використовувати штучний інтелект і робототехніку для перенесення головного та спинного мозку пацієнта в донорське тіло. Співробітники американського стартапу вважають, що ця моторошнувата процедура дасть змогу людям значно збільшити тривалість життя, оскільки людський мозок може жити сотні років за умови, що інша частина тіла залишається молодою. Утім, науковці по всьому світу скептично поставилися до цієї розробки. За їхніми словами, нова концепція є грубим спрощенням того, як працює людський мозок. Ба більше, деякі вчені вважають нову систему поганою фантастикою. Ще в 2016 році етико-правовий комітет Європейської асоціації нейрохірургічних товариств визнав трансплантацію голови людини неетичною. Але комітет не має юридичних повноважень будь-яким чином перешкоджати цій процедурі. Комітет раніше заявив, що операція з трансплантації людської голови пов'язана з безліччю ризиків, зокрема й ризиком смерті. Також учені заявили, що для всіх етапів процедури просто не існує міцної доказової бази, а для деяких етапів і зовсім відсутні підтверджені концепції. Нова система передбачає наявність тіла донора пацієнта зі смертю мозку з функціональним тілом і реципієнта, чия голова буде пересаджена в нове тіло. Обидва тіла будуть охолоджені до 5 градусів, щоб зменшити ризик потенційних пошкоджень мозку. Далі в обидва тіла ведуть невизначену концентрацію розчину штучної плазми, що забезпечить насичення мозку і тіла киснем, щоб запобігти утворенню тромбів. Саме цю операцію проведе робот. Він обережно оголить сонні та хребетні артерії, а також яремні вени. Далі кров буде повністю відкачана з голови реципієнта, щоб запобігти згортанню крові. Далі її негайно з'єднають із системою кровообігу тіла донора, після чого його накачають свіжою, насиченою киснем кров'ю. Передбачається, що алгоритм штучного інтелекту відстежуватиме м'язи та нерви пацієнтів під час операції, щоб сприяти плавному приляганню. Також передбачається використання хімічного поліетиленгліколю та спеціалізованого імпланту, які допоможуть відновити з'єднання розірваних нейронів. Після цього почнеться трансплантація лицевих м'язів і м'яких тканин донора, що має знизити ймовірність відторгнення тканин і допоможе омолодити обличчя реципієнта. Провівши до місяця в реанімації, де за пацієнтом спостерігають у комі, дають імуносупресивні препарати, щоб не дати імунній системі відторгнути донорське тіло, мозок має відновити контроль. За словами керівника проєкту Хашема Аль-Гайлі, їхня нова технологія має відкрити двері для життєво важливих методів лікування, які були просто неймовірними лише кілька років тому. Втім, учені по всьому світу скептично ставляться до нової технології. За словами нейробіолога з Королівського коледжу Лондона доктора Ахмада Айл Хлейфата, немає жодних доказів, що трансплантація голови в людей взагалі можлива. Також, за словами нейробіолога та почесного наукового співробітника школи психології Кардіфського університету доктора Діна Бернета, він і раніше чув фантастичні заяви від приватних комерційних організацій, однак ця є найрадикальнішою.
Сьогодні в нас історія, яка схожа на справжній медичний трилер. Це розповідь про забутий хрестовий похід одного лікаря, хрестовий похід проти смертельної таємниці, що забирала життя тисячі тисяч матерів. Ну що, починаємо наше розслідування. Перенесемося у Відень, 1846 рік. Ми у найбільшому пологовому будинку світу. І саме тут, у його стінах, криється моторошна загадка.
Просто уявіть собі, у 1840-х роках жінка, яка народжувала під наглядом лікаря, мала в 5 разів більше шансів померти, ніж та, якій допомагала звичайна акушерка. 5 разів! Чому? Це питання буквально не давало спати молодому лікарю на ім'я Ігнат Семмельвейс.
А тепер погляньте на ці цифри. Вони просто шокують. У клініці, де працювали лікарі та студенти-медики, смертність сягала 20%. Тільки вдумайтесь, кожна п'ята жінка. А в сусідній клініці, де працювали лише акушерки, цей показник був усього 4%. На кону стояли тисячі життів. І щоб зрозуміти, в чому тут річ, нам треба зазирнути ще глибше в минуле. Бачите, століттями пологи були суто жіночою справою. Це був такий собі закритий світ, куди чоловікам, вхід був суворо заборонений. І щоб ви зрозуміли, наскільки все було серйозно, от вам історія. У 1522 році один лікар з Гамбурга, доктор Вертит, перевдягнувся в жінку, щоб просто подивитися на пологи. І знаєте, що з ним зробили за таку цікавість? Його спалили на вогнищі. Це ж показує, наскільки непорушною була ця заборона. То як же виглядало народження дитини в цьому, будемо відверті, жорстокому світі до появи сучасної медицини? О, це було щось геть не схоже на те, що ми знаємо сьогодні. Розумієте, медицина тоді була, м'яко кажучи, безсилою, тому часто пріоритетом ставала душа, а не тіло. Коли життя дитини було в небезпеці, існував спеціальний обряд хрещення ще в утробі матері. Для цього навіть винайшли такий собі G-подібний шприц, щоб вводити святу воду. Неймовірно, правда? А сама пологова кімната – це взагалі окрема розмова. Ну, наприклад, вікна і двері зачиняли наглухо, бо вважалося, що свіже повітря – це шкідливо. Жінки народжували сидячи на спеціальних кріслах. А пологи королівських осіб, як от Марії Антуанетти, це було ціле шоу, 200 людей дивилися. Ну а лікарні для бідних були справжнім пеклом, де живі могли лежати в одному ліжку з мертвими. Просто жах. Але повернімося до нашого героя, лікаря Земмельвейса. Він був просто одержимий ідеєю знайти причину цих смертей. Він підійшов до цього як справжній детектив, але раз по раз заходив у глухий кут.
Отже, його перша ідея була, до речі, досить логічною, психологічною. Він звернув увагу, що коли священник іде до жінки, яка помирає, він дзвонить у маленький дзвіночок. І Земмельвейс подумав, а що як цей звук, цей передзвін смерті, просто до смерті лякає інших жінок, викликаючи у них смертельний шок.
Він навіть домовився зі священником, щоб той ходив іншим шляхом, без дзвіночка, але нічого не змінилося. Гаразд, подумав він, може, справа в техніці. І він почав буквально копіювати все, що робили акушерки: пози для пологів, провітрювання, як вони перевозять пацієнток. Результат – нульовий. Смертність не падала.
І от коли він був уже майже у відчаї, сталася трагедія. Але саме ця трагедія і стала ключем до розгадки. Його добрий друг, професор патологоанатом, під час розтину випадково порізався скальпелем студента. І коли він помирав, Земмельвейс з жахом зрозумів – симптоми, вони були один в один, як у жінок, що помирали від пологової гарячки. І тут, наче спалах блискавки, все стало на свої місця. Лікарі та студенти йшли з секційної зали, де робили розтини, просто витирали руки об халат і йшли приймати пологи. Вони переносили щось невидиме з мертвих тіл на живих жінок. Він назвав це трупними часточками. Невидимий вбивця був знайдений.
Отже, причина знайдена, і рішення, як виявилось, було до смішного простим. Але, як це часто буває, саме тут і починається найдраматичніша частина нашої історії. Бо він знайшов порятунок, але йому просто ніхто не повірив.
Він діяв рішуче. На дверях клініки з'явився наказ. Простий, але революційний. Там було написано: від цього дня, 15 травня 1847 року, будь-який лікар чи студент має перед входом вимити руки в мисці з хлорною водою. Обов'язково для всіх, без винятку.
І що ви думаєте? Результат був, просто феноменальний, миттєвий. Ось погляньте ще раз на цифри. Смертність впала з 20% до менш ніж 2. Це ж була абсолютна перемога. Він довів свою правоту.
Але, здавалося б, ось він, тріумф, та все виявилося набагато складніше. Розумієте, лікарі того часу були джентльменами, і тут їм кажуть, що вони, по суті, вбивці, що їхні руки брудні. Це була не просто наукова критика, це була образа, це било по їхньому его, по статусу. Його просто почали цькувати. Кажуть, він у відчаї на вулицях хапав вагітних жінок за руки і благав: «Вимагайте, щоб ваш лікар мив руки». Врешті-решт його списали як божевільного і замкнули у психлікарні. Там він і помер у 47 років. А знаєте від чого? Від зараження крові. Від тієї самої хвороби, яку він переміг.
Жахлива, жорстока іронія. Так, історія Земмельвейса – це справжня трагедія, хоча його відкриття, звісно, зрештою змінило світ. Але знаєте, що цікаво? Поки він вів цю свою війну з невидимим ворогом, паралельно відбувалися й інші, не менш дивовижні речі.
От, наприклад, війна з болем. Що тільки не використовували раніше: вино, релігійні реліквії. Потім з'явилася настоянка опіуму, лауданум. Але справжнім проривом стали пологи королеви Вікторії. У 1853-му вона використала хлороформ. І якщо вже сама королева так робить, ну ви розумієте. Це змінило ставлення до анестезії раз і назавжди.
А тепер взагалі дещо неймовірне. Чи знали ви, що перший в історії тест на вагітність з'явився ще у стародавньому Єгипті 3,5 тисячі років тому? Все було просто. Жінка мочилася на два мішечки із зерном – пшеницею та ячменем. Єгиптяни вірили, проросла пшениця – буде дівчинка, ячмінь – хлопчик. Зі статтю вони, звісно, не вгадали, але коли вчені у 60-х роках минулого століття перевірили цей метод, виявилося, що він на 70% точно визначав вагітність. Гормони в сечі вагітної жінки працювали як добриво. Фантастика, правда?
І от, повертаючись до Земмельвейса, його історія – це ж не просто про медицину, це про те, як іноді проста, очевидна істина може бути абсолютно невидимою для найрозумніших людей. Просто через їхню гординю, через звичку, через небажання визнавати власні помилки. І це, звичайно, змушує замислитись, а до якої такої очевидної істини, що могла б рятувати життя, ми сліпі сьогодні?